Всім привіт! Цього відео взагалі не планувалось, але мені потрібно перевстановити Kali, і я вирішив, що буде доречним показати вам, як це робиться. При цьому ми перевстановимо не тільки Kali, а ще й скачаємо віртуальну машину і налаштуємо неї. Чому б ні? Ну і почнемо ми з встановлення віртуальної машини. Це може бути VirtualBox або VMware. Я користувався тим і тим, але сьогодні будемо скачувати VirtualBox. Пишемо VirtualBox. Переходимо на офіційний сайт. Download. Windows Hosts. І у нас завантажується файл екзешник. Звісно, він підтримує не тільки Windows, а й macOS, Linux, ну і так далі. Також нам потрібно скачати ось цей Extension Pack. Клікаємо сюди. Ми завантажили цих два файли, клікнемо на екзешник і запустимо встановлення VirtualBox. Yes. Next. Я все приймаю. Next. Написано, що VirtualBox вас на деякий час відключить від інтернету. Ну, думаю, нічого страшного. Встановлюємо залежності. Ну і тут галочок я знімати не буду. Install. І чекаємо. Машина завантажилась, клікаємо Finish. Ось вона відкрилась, і у нас вилазить ось таке вікенечко. Тут поки що нічого немає, і так все і має бути. Так, далі нам потрібно встановити ось цей Extension Pack. Це залежності, без яких не буде працювати машина. Клікаємо сюди. У нас знову відкривається віртуальна машина. Я їх перевстановлю, бо вони у мене вже є. Reinstall. Гортаємо вниз, приймаємо. Далі нам потрібен образ системи. В нашому випадку це Kali Linux. Kali Linux. Клікаємо на жовту кнопку Installer Images і завантажуємо інсталер. Або напряму з браузера, або через торрент. Я віддаю перевагу торренту. Три крапочки, Keep. Keep anyway. Образ у мене вже є, тому що я його завантажив півгодини назад. Навіть не півгодини, а 20 хвилин назад. Тому у нас все готово. Заходимо у VirtualBox, Machine, New. Ось тут вводимо назву, наприклад, Kali Linux.
Папка хай залишається дефолтною. І вибираємо ISO образ. І ось наш образ Kali. Клікаємо сюди. Type Linux. Subtype. І це не Ubuntu, а Debian. Тому вибираємо Debian 64 біт. Тут можемо виділити ядра процесора та пам'ять. Я виділю 10 ГБ, щоб все було чотенько. І, наприклад, 6 процесорів. Hard disk. Виділяємо пам'ять на жорсткому диску для нашої віртуальної машини. Я виділю 60 ГБ і клікаємо Finish. Можемо запускати старт. І у нас вилазить помилка. Давайте спробуємо ввести sk.exe vbox sub. Зроблю маленьку перебивочку, покажу, як я вирішив проблему. Ми переходимо у папку з нашим VirtualBox, Open File Location, гортаємо вверх і знаходимо папку Drivers. Тепер у кожній з цих трьох папок, у якій є ще по декілька папок, нам потрібно клікнути на файл .inf і натиснути Install, встановити. Так само ось тут, USB, Install, ну і так далі, ви зрозуміли. Після цього я перезавантажив систему, і в мене все запрацювало. Прийшлось трохи повозитись, встановлювати драйвера вручну, але нічого страшного. Тут вибираємо Graphical Install, мова English. Далі вибираємо локацію, Other, Europe. Хай буде Фінляндія. Давайте далі. Ну і почекаємо завантаження. Тут вибираємо ім'я нашої системи, хай буде Kali. Continue. Це пропускаємо. Full name of the new user. Ага. Ну і введемо якийсь пароль. Тут вибираємо ось це друге. Continue. Continue. Тут можемо розділити диск на різні папки, але я залишу все в одному. І вам теж рекомендую. Клікаємо Yes, Continue. Нічого чіпати навіть не буду.
Ну і клікаємо Yes. Continue. Скрізь галочки потикаємо, чому воно не завадить. Тут вибираємо GDM, клікаємо Continue і вибираємо ось цей loader. Встановлення може у вас зайняти трохи часу, ну це нормально. Клікаємо Enter, Continue і перезавантажуємо нашу машину. Заходимо в Kali Linux. Вводимо дані. Ну і вже можемо користуватись. Тільки давайте спочатку зайдемо в налаштування. Displays. І поставимо нормальне розширення. Хоча б ось так. Непогано. Перейдемо, наприклад, в термінал. Who am I Maximus. Sudo su who am I root. Чудово. Копіювати і вставляти ми, звісно, нічого не можемо. Давайте ще налаштуємо декілька функцій. Для цього зайдемо у Devices, Shared Clipboard і виберемо ось цей Bidirectional. Також зайдемо в Devices, Drag and Drop, Directional. Ну і тут можемо налаштувати спільну папку. Ну, думаю, ви зрозуміли, що це. Маємо дуже багато вбудованих різних інструментів, навіть більше, ніж в мене було раніше на тій машині, і можемо їх використовувати. Звісно, в цілях етичного хакінгу. Давайте глянемо, чи є Nmap. Nmap у нас є, чудово. Firefox. Зайдемо, наприклад, на YouTubeчик, глянемо, чи у нас все працює. Угу. Інтернет у нас теж працює. У подальшому будемо з цією машиною працювати. Ну і дякую тобі за перегляд. Якщо цікава тема інформаційної безпеки та кібербезпеки, радий бачити тебе на каналі. Зустрінемось у наступних відео.